Треба розуміти, топонімічна комісія – це колегіальний орган. В ньому е, різні люди. Причому, от коли була, було, було літо минулого року, і ми зібралися, нас було так мало, тих, хто залишився в Одесі, і склад новий не був оголошений. Оці падлюки, там, типу Гіганова, Саутенка, вони втекли, і у нас майже не було кворуму. І будь-яке голосування, воно залежало від е, тих чиновників, які були присутні в залі. А чиновники традиційно голосують е, утримуюсь. І будь-яке питання, воно не набирало достатньої кількості е, голосів «да». І десь два чи три засідання ми просто зрозуміли, що що б ми не виносили, все рівно буде не пройшло голосування, тому що нема достатньої кількості «да». Є проти, там декілька голосів, і утрималися. І хвала Богу, що ми там, ну, підняли галас, мер вимушений був додати нових членів. Я ввів, ну там порекомендував декілька там нормальних хлопців, з якими ми працюємо в робочій групі, і там зараз якось цей процес більш-менш активізувався. Якщо раніше ми збиралися раз на три місяці, от у нас за положенням ми повинні збиратися не рідше, ніж раз на три місяці. У нас було, говорю, там десять, п'ятнадцять, там інколи там до тридцяти питань. То зараз ми збираємося ледве не кожен місяць, при цьому у нас там по сто питань, сто-сто двадцять питань інколи. Ви розумієте, що за три години, коли люди, ми не отримаємо там гроші, це всі люди десь працюють, чимось зайняті. Коли ми сідаємо, то мозок дійсно кипить від того, від тої кількості просто прізвищ або там якихось назв, топонімів, які ми повинні розглянути. Ну, я до, до сьогоднішнього моменту дійду. Я хотів декілька ще таких речей, я буду підглядати, вибачте, свої нотатки. Е, ну, до составу, до складу, да, от, умовно, резонанс викликає присутність матушки Серафіми, да, громадянина України Шевчик Надії. Е, ну, по-перше, вона там була дуже давно. Вона ж, знаєте, вона у нас така активна особа. По-друге, дивіться, легітимність комісії, вона ж ще в тому, щоб всі верстви і всі е, прошарки одеського населення, а ми різні, ми розуміємо це, вони бачили, що там є ті, хто умовно висловлює їх думку. І в цьому тоді і є, ну, демократія, якщо хочете. Да? І я не бачу проблем І тут навіть я буду в якійсь мірі адвокатом, вона завжди сидить поруч зі мною, у нас майже така якась дружба склалася, принаймні <laughs> на момент, на момент засідання. Я просто пам'ятаю декілька епізодів, коли м, у нас був якийсь сумасшедший, я зараз не, не пам'ятаю прізвище цього божевільного, але ма, на, майже на кожне засідання він виносив питання встановлення помінального хреста на Куліковому полі. І от у них навіть там креслення були, тому що зазвичай ми приймаємо е, запит, якщо це меморіальна дошка або пам'ятний знак, повинна ще візуалізація бути, там реконструкція безпосередньо там, де воно буде висіти чи стояти. І тут, значить, оцей хрест нам тулять. Ну, е, викручувало це жутко, а влада, ви ж пам'ятаєте, вона так балансувала там, щоб, не дай же Бог, не дражнити тих, хто, кому це цікаво, там, з боку цього Кулікового поля. Першою, хто починала казати «ні» ні в якому разі, була завжди Серафіма. Вона вставала і казала, що ми не можемо створювати капіще і місце, біля якого будуть збиратися люди, які будуть викликати розбрат в одеському суспільстві. Наше завдання – зробити все, щоб в місті залишався мир. І вона кожен раз там аргументувала це, і вона починала от першою це говорити. Все, далі навіть ті, хто у нас, ну там, вибачте, сепари, вони, вони відмовлялися підтримувати це рішення, або якщо й голосували, то розуміли, що їх голос – це чисто демонстрація їх там, я не знаю, політичної позиції, але воно ніяк не вплине на те, що цей хрест з'явиться в кінці кінців. Тобто тут я якраз, ну, якщо брати там Гіганова і Саутенкова, ті були просто упоротими кретинами, вони перли, це, причому це було вже там напередодні фактично великого вторгнення, вони там, ну, тільки що червоний прапор не розтягували над залою, де ми засідали.